У Лозовій в четвертому закладі дошкільної освіти замінили майже сотню вікон. Торік у березні будівля дитсадку постраждала внаслідок ворожого ракетного обстрілу, говорить директорка закладу Катерина Леусенко. За її словами, старі дерев'яні вікна замінили на енергозберігаючі в дитячих групах, спальнях, коридорах та харчоблоці.
Дуже ми вдячні за це, тому що це насамперед комфорт, насамперед затишок для наших діток, яких ми дуже-дуже чекаємо.
У закладі питання з заміною вікон закрили. Повністю з металопластиковими склопакетами і 12-й ліцей. Заклад теж постраждав від ракетних обстрілів. Через це тут одноразово замінили більше півтори сотні вікон. Їх встановили у класах, коридорах, їдальні та спортзалі, розповідає директорка ліцею Наталія Шпортюк.
Я хочу висловити слова подяки всім причетним до організації заміни вікон, оскільки це створює більш комфортні умови для учасників освітнього процесу, а також це економія, звичайно, електроенергії, звичайно, економія тепла і, ну, створення якомога більш комфортних умов для того, щоб мали наші учні змогу навчатися.
Вікна в обох закладах замінили за сприяння народного депутата України Валерія Дубіля й американської організації Global Empowerment Mission.
Ці заклади, вони, можна сказати, якщо оцінювати пошкодження, вони більше всіх постраждали внаслідок ракетних обстрілів, які відбувалися, от, зокрема, у минулому році. Там найбільша площа вікон, які були пошкоджені. Велика подяка всім, хто допомагав нам ліквідовувати наслідки збройної агресії.
Загалом у Лозівській громаді від ракетних обстрілів постраждали 25 закладів освіти. Відновлювати їх також допомагають інші міжнародні організації, українські благодійники та депутати міськради, які виділяють кошти з місцевої скарбниці, говорять в управлінні освіти.